Вітаю усіх глядачів та підписників. Це ютуб канал «Сейчас». Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі Олександр Зеленько, колишній співробітник зовнішньої розвідки ка де бе ес ер ес ер, доцент кафедри загальної психології, кандидат медичних наук. Пана Олександра, рада вас бачити. Дякую, що долучилися.
Добрий вечір.
Дуже багато питань, знаєте, викликала ось повідомлення і стаття в газеті «Вашингтон Пост» від дев'ятнадцятого січня щодо візиту таємного до Києва голови Ц Р У Бернса. Це вже третій його візит був. Перший був візит його за місяць до повномасштабного вторгнення Росії, другий в листопаді минулого року. І от за інформацією видання, Бернс прибув до Києва, щоб поінформувати Зеленського про плани Росії на найближчі тижні і місяці. Що означає цей візит і наскільки зараз серйозна ситуація на полі бою?
Е, ну, по-перше, візит високопосадовця розвідки – це завжди стратегічне планування. Бо розвідник такого масштабу, він знає, мабуть, не менше, а іноді трошки більше, ніж президент.
Угу.
І повноважень у нього теж трошки більше, бо якщо президент, він визначає генеральну лінію, так, як то кажуть, в основному, що робить, то розвідник такого рівня деталізує, як, що ми робимо. Що він міг сказати? Так, наступ буде. Наступ буде відчайдушний, потужний, всіма силами, які є. У Путіна, да, є кілька варіантів. Перший варіант, як воно не звучить там комічно, можливо, якщо можна говорити про комічність в цій ситуації, це швидка поразка. Але швидка поразка при тотальній війні. Тобто він нападає не лише на Україну, він переносить дії в Європу, обмежена тактична ядерна зброя, мільйони трупів, і на цьому фоні він підписує мир. Для внутрішнього споживача Росії це добре. Вперше Росія воювала проти всього світу, програла. Ну, програла, як перший блін комом. Програли, але не ганебно. Але з нами домовляються. З нами домовляються Сполучені Штати, з нами домовляється Європа. Не якась там Україна. Про неї ми вже забули. Це всього-навсього там якась невеличка Площа, на якій теж велися бойові дії. От такий програш влаштовує. Чому він повинен бути швидкий? Все ж таки санкції діють, все ж таки економіка обвалюється, і чим далі, тим жити в Росії буде гірше. Але жити в Росії це, це не проблема. Вони будуть жити в лайні, і в голоді, і у всьому. Це нормально, це, це так і повинно бути. Гірше те, що їхній економічний потенціал падає. І чим далі, тим гірше і менше зброї. Чим далі, тим нижчий рівень технологій. І тим більше буде програш ганебним. Тому от програти зараз, коли в них є ще й західна зброя, а реальна західна зброя, ну будемо, ми ж нарешті можемо говорити про те, що Т сімдесят два, основний російський танк, це базовий основний танк НАТО. Не «Леопард». Основний танк НАТО середній – це Т сімдесят два. В України Т шістдесят чотири, в Росії Т сімдесят два. Тобто і в НАТО, і в Росії основним танком є один і той же. Невеличка кількість, кілька сотень леопардів, з яких, от тут, до речі, пояснення, чому Німеччина так за них тримається. Бо якщо їх почнуть передавати, випливе дуже неприємна річ. А вони всі несправні. Хазяйнування фрау Меркель привело до того, що на останніх навчаннях жодна із Б М П німецької армії виявилася нездатною виконувати задачу. Просто зеро, нуль. Хтось їздить, не стріляє, хтось стріляє, не їздить. І коли ми кажемо, що от у нас там на початок війни в чотирнадцятому році армія була розграбована, більша частина не їздила, там акумуляторів не було, та, як то кажуть, заспокойтеся, в німецькій армії нічого не їздить. Чому? Хороші гроші вкладалися в керівників Німеччини для того, щоб нічого не їздило. І передати, от все, що передати, уявіть, який буде міжнародний резонанс. Передають техніку, яку вивантажують із платформи, а вона не їде. І під...
Такі ж мають ремонтувати зараз на Рейнметал.
Тобто треба відремонтувати все, а це скандал. Тобто виявляється, що все, що є, це просто груда металобрухту по стану на сьогодні. Хто після цього буде купувати леопарди в світі, в принципі? Коли виявиться, що жоден леопард – це не танк, а просто п'ятдесят п'ять тонн заліза із різним електронним начинням. І все.
Тому показати, що таке леопард, не можна. Те, що одне питання заплатили, щоб вони їх не продати, це одне. А інше продати, то продавати нічого.